Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, Я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи. Умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько-сину, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні. Та неоднаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.